Традиція проведення жіночого свята для обухівських волейболісток повторилася і цього року.
В городе Обухове уже на протяжении многих лет сложилась хорошая, приятная, добрая традиция встречать день, Международный женский день 8 марта, встречать у нас в волейбольных кругах вместе с Владимиром Александровичем Мельником и Валентиной Алексеевной Шимоненко. Большое спасибо нашей администрации города за то, что они поддерживают нас, двигают нас вперед и не дают застывать и останавливаться на достигнутом.
На урочистому відкритті Володимир Мельник вітав спортсменок чотирьох команд, що братимуть участь у жіночому турнірі. Зі свого ж боку когорта волейболісток привітала заступника мера Валентину Шимоненко. Цього року на турнірі поряд з Обухівським легіоном гратимуть і три столичні команди – «Кураж», «Латандер» та «Кслів». До речі, такий підбір команд учасниць не випадковий.
Выбирались команды так, чтобы турнир состоялся на уровне выше. До этого мы не организовывали турниры так, чтобы техническая подготовка игроков и физические качества ну, были выше наших.
Розпочалися змагання грою «Латандера» та «Кслів». Спортсменки відразу перейшли до масованої атаки. За результатами гри перемогу здобули дівчатка з команди «Латандер». У наступній грі зустрілися місцевий легіон з «Куражем». По обидві сторони сітки панував запал та задоволення від згуртованої гри волейболісток. Результатом поєдинку стала перемога команди «Кураж». Святковий березневий турнір продовжився іграми інших команд-учасниць, після чого визначилася трійка волейбольних команд-лідерів. На жаль, обухівчанки з легіону туди не потрапили. Третіми стали дівчатка зі спортивного інтернату «Кслім», друге місце здобули спортсменки «Куражу». Волейболістки команди «Латандер» стали першими. Команди нагородили грошовими преміями, дипломами та спортивними подарунками, а столичні переможниці щиро ділилися своїми враженнями щодо турніру.
В Обухове мы первый раз, и очень приятно, что городская администрация организовывает такие турниры. Очень приятно, очень здорово. Как бы интересные команды, интересные игры. Очень приятно было увидеть молодых девочек на турнире, потому что Это очень здорово, когда молодые спортсмены набираются опыта с уже достаточно опытными игроками, скажем так, опытными командами. Вот. Очень понравилась организация, приятно, и мэр пришел, то есть администрации не все равно, что вкладывают деньги, что развивают волейбол, что развивают спорт и привлекают много людей и стараются выделять какие-то финансовые средства на организацию таких турниров.
Однак будь-який результат гри – це гарний привід проаналізувати свій рівень підготовки.
Звичайно, якось трошки на душі не зовсім добре, що наша команда наче ну, не виграла, як ми хотіли традиційно. Але, ви знаєте, саме головне, що до нас вже приїжджають практично молоді люди, які займаються в інтернатах, це спортивні спеціальні заклади. Да? І наша команда на рівні грає з ними в волейбол. І саме головне, що до нас їдуть. Чому їдуть? Не поїдуть просто до тої команди, де взагалі немає історії, немає традиції. І тому цей щорічний турнір, він був багато років і буде продовжуватися. І ми з задоволенням будемо вітати гостей.
То, что касается нашей команды, то стремиться еще есть к чему, есть достигать чего и в технической подготовке, и в физической. Чего не хватает? Не хватает, конечно, возможно, школы, волейбольной школы. И не хватает, конечно, свежих сил. Свежих сил не хватает, чтобы влились люди, которым, ну, хотя бы по 20-22 года, которые бы после нас, после нашей возрастной команды, и женской, и мужской, могли бы продолжить то дело, которым занимаемся мы. Кто захочет пополнить ряды легиона, то добро пожаловать. Зал бесплатный. То, что касается времени, то у нас есть сайт obuhovvolley.org.ua, на котором можно найти подробную информацию о том, где мы занимаемся, чем мы занимаемся и когда.
Жіночий турнір – це не лише боротьба за кубок, а ще й данина шани жінці, яка прагне активно святкувати Міжнародний жіночий день. Марина Кочкіна, Ігор Салата, студія «Бард».